Зараз буде розпаковка мого подарунка на день народження. Це такий штатив розумний, який відслідковує твої рухи, коли ти ним користуєшся. Ми замовляли його на Temu, це подарунок від моєї мами. Ми його, до речі, не так довго чекали, десь, можливо, якщо не помиляюсь, днів 10. Не так довго. Опа, так, інструкція. Інструкція і... Ой, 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 вау, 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 вау. Коротше, це якийсь космос. Що є в наборі? Ну, в принципі, сам штатив, ним керувати. Я ще, якщо чесно, не розібралася. А в додатковому відео я буду знімати його в дії. Це сам трекер, який відслідковує тебе в кадрі. Також в нас є зарядка, якась є ще штучка і така маленька ніжка. Ось. Все це я вам покажу в наступному відео. Коштує він, якщо не помиляюсь, десь 780 крон. Кому треба посилання на даний штатив, пишіть мені, я вам відправлю код товару. Але мені здається, що це дуже круто. Коротше, я зніму відео, як він взагалі знімає, в наступному відео.